Микола Зеров, "Чистий четвер". Свічки і теплий чад. З високих хор лунає спів туги і безнадії. Навколо нас кати і кустодії, Синедріон і кесар, і претор. Це долі нашої смутний узор, це нам пересторогу півень піє, для нас на дворищі багаття тліє, і слух гуде архієрейський хор. І темний круг євангельських історій звучить як низка тонких алегорій про наші підлі і скупі часи. А за дверми на цвинтарі в притворі весна і дзвін, дитячі голоси, і в вогкому повітрі вогкі зорі.